Привіт, друзяки! В першу чергу хочу всім подякувати своїм клієнтам, які в мене робили замовлення. І завдяки вам я можу існувати на тому світі, займатися любимою справою, тобто збирати гриби, продавати, з вами спілкуватися, робити величезні дослідження, пізніше це все публікувати, розказувати, ділитися з вами інформацією. Якось так. І так, тепер короткий такий буде вступ, як я до того дійшов, і поділюся з вами всіма своїми знаннями. Постараюся це зробити максимально коротко. І так, я не хотів займатися психоделіками, грибними психоделіками. Тобто гриби – це є моє, так. Це дано Богом, як то кажуть, і в мене то ніхто не забере. І так сталося, що я ще паралельно почав блогерством займатися, показувати. Я був один із перших, який почав показувати, як збирати білі гриби. Пізніше я зрозумів, там блогерів починають зі всіх сторін наступати на ноги, <laughs> на п'ятки, так. На п'ятки, і я почав займатися чуть-чуть іншими грибами, тобто психоделіками. До психоделіків я дійшов не відразу, я пробував по чуть-чуть, по чуть-чуть, і всі перепробував. Коли вже була величезна інформація, я почав ділитися з вами. І тепер давайте ми розглянемо це все більш детально. Ну, насправді я не хотів займатися грибними психоделіками. Так мене просто доля змусила тим займатися. І зустрічі з іншими людьми, плюс то блогерство, і саме найцікавіше — це розмова з клієнтами, які пізніше до мене телефонують і кажуть: Тарас, так, дійсно допомогло, ти молодець. А якісь там телеканали, типа один там один, туди-сюди, там десь там два-два, починають, ну ви розумієте, про що я говорю, вони починають знімати фейкові відео і розказувати, що мухомори і інші гриби – це є отрута. <laughs> Ну, насправді мені самому смішно. І давайте ми от 3 роки тому вернемося. Це перше моє відео. Там в коментах були просто жахливі відгуки. Тобто, ти ще не здох, ти ще не вмер, ти ще живий, тобто наркоман. Це було 3 роки тому. Пройшло 3 роки тому, на сьогоднішній день мухомор займає величезну таку свою позицію, скажімо так, в плані грибних психоделіків. І так, розпочинаємо все спочатку. Мухомор червоний, так? Це є саме-найсаме найлегший психоделік. Він не нанесе вам жодної шкоди. Но мухомор червоний у мене на сайті продається в капсулах 0,5, в капсулах 0,8 і в капсулах 1 грам. Тобто це все вже розважено, так? Також ви можете купити вагу і собі приймати як порошок. Також, коли є в наявності, ви можете купити мухомор у шляпках. Це коли є все у наявності. Звісно, що можна в описі під відео зайти за посиланням на мій сайт і отримати корисну інформацію не тільки самого сайту, а ще й плюс можна зайти в телеграм-канал, там є мій створений телеграм-канал, особисто мій телеграм-канал Тріп. Далі ви зв'язуєтеся зі мною через приватну переписку і можете так достукатися до мене. Хтось через Viber і так далі. Тобто в описі під відео всі корисні посилання. І так, починаємо з червоного мухомора. Червоний мухомор. Чому 0,5? 0,5 призначено для людей, які були хворі. Тобто інсульт, інфаркт, ракові захворювання або хворі. Тут от потрібно розуміти. Тому всі клієнти, які до мене телефонують, я особисто з ними проводжу, скажімо так, розмову. І всі клієнти отримують величезну кількість інформації, і я підбираю для них потрібну дозу. Якщо людина була хвора на рак, на інсульт і інші має захворювання, так само, як і язва, гастрит, так по-українськи це як у нас там називається, печія. Так? І там інакший підхід. Потрібно по-любому проконсультуватися зі мною. Ви не думайте подивитися це відео і замовити в іншої людини мухомори і все, і кажуть. І ви отримали лікарство від всіх хворіб. Ні. Насправді до того потрібно підходити грамотно. Тому більшість людей все ж таки розуміють, що так, в мене чуть-чуть дорожче, але в мене і якість, і я відповідаю за якість свого продукту. Рухаємося далі. Це, якщо людина хвора, вона приймає, наприклад, там 0,5, там 0,8, так? В когось є страх. Далі, якщо людина здорова, вона приймає 1 грам. Перевірено, що 1 грам починає працювати через приблизно 5-7 днів. Це вже зафіксовано. Навіть я проводив експерименти з нашими бійцями. Ну, щоб ви розуміли, на передову я не відправляю, тому що, ну, майже ні. <laughs> Ну, ладно. Не відправляю, тому що гриби заборонено їм. Будь-які, щоб ви розуміли. І є в мене клієнти-бійці, які не можуть там заснути. Ну, я розумію. І я з ними проводжу розмову. Так, важка розмова, я розумію, наші бійці надивилися багато чого цікавого, але моя основна ціль – витягнути людину з того тяжкого психологічного стану. Да, є фізичний і психологічний. І, звісно, я їм підбираю дози, пояснюю, розказую і так далі. І всі бійці після мухомору починають краще спати. Вуаля! Червоного мухомора. Наскільки все ж таки цей гриб є корисний? І Тут можете замовити в мене, можете замовити в іншого. Робіть вибір самі. Але замовляючи у мене, ви підтримуєте мене. І ото все, з чим я займаюся, ті всі поїздки, ті всі дослідження, знайомства і так далі. І чим більше буде в мене клієнтів, тим більше я буду мати. Я не збираюся купляти дорогі машини, дорогі квартири, особняки. Але буду величезну свою силу вкладати в дослідження і буду з вами далі ділитися. Ну, в принципі, те, що я зробив, і так вже багато. <laughs> Ну, майже багато. Ладно, рухаємося далі. Все, червоний мухомор. Це є перша наша сходинка. Дальша сходинка, наступна, друга сходинка. Це, ну, там є свої дози, да, все, ну, тобто розібралися червоний мухомор. Пізніше буде написана книга, де ви зможете в мене купити через мій сайт, і там буде все більш детальніше, те, що я не сказав у відео. Далі буде у нас королівський мухомор. Королівський мухомор, він чуть-чуть сильніший психоделік. Так, він працює на наші нейрони головного мозку, так як червоний, тільки значно сильніший. Люди, і знову ж таки наші бійці, які приймали червоний мухомор, пізніше казали: "Вау, Тарас, королівський бомба". Ну ладно, все, королівський бомба, ми зупинилися на тому. Да, королівський має чуть-чуть інші хімічні елементи, і я не буду вас нагружати тим, тому що вам того не потрібно. В книжці це все буде описано. Да, книжка буде дорога, <laughs> зразу кажу. Рухаємося далі. І королівський мухомор, так, він чуть-чуть сильніший психоделік. Він, не забуваємо, що всі гриби є антибактеріальні. Тобто, щоб виріс гриб, йому потрібно побороти оту всю плісінь, ті всі проблеми, ті всі мохи, ці всі лишайники, які хотіли його з'їсти ще при народженні, але ні, все ж таки симбіоз з деревами і з іншими рослинами все ж таки дав можливість, щоб проріс цей чарівний гриб. І далі ми рухаємося пантерний мухомор. Пантерний мухомор – це один із вже з тих самих сильніших психоделіків. Це є сильний психоделік, який відповідає за фізичне тіло. Не забуваємо, що у нас є фізичне і духовне тіло. Духовне тіло – це означає те, що я десь глибоко в своїй підсвідомості хочу заробити велику кількість грошей, так, і починаю дурити всіх підряд. Ну, скажімо так. Да, от то є вже моя перехід в мою духовність.
Тобто десь я задумав когось надурити, когось скинути, створити всякі там різноманітні піраміди, і в кінцевому результаті я або переходжу на отой рівень, типа фізичний, де типа гроші для мене саме не основне, а то, що люди пізніше будуть страдати, це вже духовність. Ото, що люди страдають, мені вже пофіг. Розуміємо, так, що таке духовність? Духовність – це ми переживаємо, ми турбуємося, ми нікому не робимо шкоду. А фізичний, от заключається в чому фізичний? Фізичний в тому, що тільки я, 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 я. Трошки нагрузив. Ну, ладно, в тріпі ви це все зрозумієте. Пантерний мухомор дає більше фізичного такого розвитку. Типа я, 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 я. Пантерний мухомор що може вам дати? Так? По-перше, він не зв'язує вас з духовною енергією. Не зв'язує. Тобто є в кожної людини якийсь дар Божий. Тобто одна людина сильний математик, друга людина сильний фізик, третя людина, ну, там, типа я там грибник, <laughs> скажімо так. І кожен має розвиватися в своєму руслі. І пантерний мухомор вам дасть чуть-чуть отой поштовх розвинутися в своєму фізичному тілі, тобто покращити своє фізичне тіло, щоб пізніше реалізувати свої думки, свою енергію, тобто там частково духовне йде, а пізніше переростає в фізичний. Не розумієте, ні? Добре. Є ноль, так? Є ноль, наприклад. От я з роботи на роботу, з роботи на роботу, з роботи на роботу. Ну, в мене нема такої роботи, тобто мені навіть шкода тих людей, які на новій пошті стоять, от одне то саме роблять. Так? Вони одне то саме роблять. І рано чи пізно їх ота робота просто тупо задовбає. Ну, в мене зовсім інша робота, в мене все змінюється. І прикол в тому, що пантерний мухомор вам говорить, ну все, хватить, хватить от тим займатися однотонним тим життям. Я хочу змінити своє фізичне тіло. Ну, можна і так. Плюс антибактеріальні властивості, плюс покращує кровообіг, плюс багато корисних хімічних елементів, про які я зараз не хочу вас нагружати. Тобто, не забуваємо, що є фізичне і духовне тіло. Так, так, є воно. Ви не можете покращити своє фізичне тіло, не піднявши духовне.
І не може бути духовне тіло вище фізичне. Коли тіло духовне піднімається вище, коли я починаю відчувати людей, як люди зі мною спілкуються, повага. Тобто ви ж відчуваєте, коли, наприклад, вам хамлять, так? Тобто ви от та людина мені хамить, так? Ви відчуваєте це на духовному рівні. Коли вам людина от починає, наприклад, там, от я хочу там щось там зробити, ну, тобто хоче вас надурити і ви так само відчуваєте інколи. Ну, тут потрібно розуміти, ота є духовність, а є фізичне тіло. Коротше, нагрузив вас. Ладно, оце дає вам пантерний мухомор. Тепер переходимо в світ псилоцибінових грибів. Псилоцибінові гриби заборонені у нас в Україні. На жаль. Да, до речі, пантерний мухомор можете в мене купити, якщо хочете. Багато хто каже: Тарас, ти таку всю інформацію видаєш, ну давайте, типу, да, ти видаєш таку інформацію, і ти що, то з стріпів береш, да? <laughs> Ну да, ну багато чого з тріпів беру, бо тому що ти заходиш в тріп, ти вау, ти типу розумієш, що супер, я от тут маю інформацію, як тепер то все людям донести. Так само я з червоним мухомором. Мої оті попередні перші підписники, вони розуміли, що я і частково бредятину розказую, але частково і цікаво розказую інформацію. Багато хто спробував вже червоний мухомор. Да, результат є, ну, звичайно, що є. Багато хто спробував, і результат був досить такий плачевний. Від червоного навіть мухомора. Так, є побічні дії. Так, є. Про це я буду розказувати тільки у приваті іншим людям. Є побічні дії. Тому я і спілкуюся з кожним своїм клієнтом. І пантерний мухомор, він цікавий, але саме, не напевно, це остання та сходинка, це йдуть у ті псилоцибінові гриби. Хоча псилоцибінові гриби дехто перепригує сходинки, і він починає пробувати псилоцибінові гриби, потім вертається знов на пантерні мухомори, на червоні мухомори, на королівські, і в нього отакий каламбур в голові. Насправді це все потрібно розставляти поступово, по сходинках, як я розставляю, як я зараз розставляю. І це все потрібно розуміти. Розуміти, як працює гриб. Не можна приймати гриби як наркоман, там, накидався там величезними дозами, вау, сижу, чекаю, що буде. Да ніхрена не буде. І І саме найцікавіше в тому всьому, що я досліджував, починаючи з мікродозінгів. Все з мікродозінгів. І я поступово піднімав дози. І на сьогоднішній день я всім рекомендую клієнтам починати піднімати поступово дози. Но клієнти мене чомусь не слухаються. Клієнти хочуть отримати всю інформацію за 2-3 дня. Ви не отримаєте того. Чим довше клієнт відтягує задоволення, тим більше він отримує інформації, тим більше він зможе в майбутньому себе реалізувати. Якось так. Тому остання сходинка – це є псилоцибінові гриби. Вони в Україні заборонені. Чи я їх вживаю? Так вживаю. <laughs> Чи я їх продаю? Ні, не продаю. І не буду продавати. І не намірений продавати. Але буду зато вам розказувати. Багато чого цікавого. Точно так само про інші гриби буду розказувати, але це буде все з часу. Одним словом, ну, розказав вам так абстрактно, вклався так невеликий проміжок часу. І не забуваємо, що в описі під відео є мій сайт, де ви можете замовити, є телеграм-канал під назвою Тріп, де не можна нічого продавати, де не можна нічого купувати, можна тільки купувати у мене. І телеграм-канал – це є моя площадка, де ви можете поділитися своєю інформацією, своїми дослідженнями, і, звісно, через телеграм-канал Тріп ви можете у мене купити. Дозволені гриби, тільки дозволені. Якщо ви починаєте флудити на моєму телеграм-каналі, ви попадаєте під бан. В моменті. Вибачте, але такі правила. Прошу не порушувати мої правила, і все буде ок. Все. Дякую всім клієнтам. Да, до речі, я звернув увагу, що 90% моїх клієнтів не пишуть в телеграм-каналі. Тому оті всі флудери, але читають, оті всі флудери, які там просто тупо пишуть, вони будуть банені. Ви ж і так не мої клієнти. Я з вами інформацію ділитися не збираюся, тому що у нас немає енергетичного обміну. Клієнт купив у мене. Я продав людині. Він задоволений товаром. Він передзвонив до мене, розказав мені. Я йому порекомендував, як далі приймати. Я йому дав знижку, можу дати, якщо він попросить. Пізніше ми знову, в майбутньому ми далі з ним співпрацюємо. І в нас виходить енергетичний обмін. Оце є фізично-духовна енергія. Тепер ви зрозуміли. І ми отримуємо двоє. Він отримав те, що він хотів, і я отримав те, що я хотів.
І таким чином ми двоє продовжуємо своє існування. А ті флудери, які починають там писати всяку бредятину, вони починають банитись. От і все. Тепер, я надіюся, ви зрозуміли, що я не дуже сильний матеріаліст, але бредятину всяку на своїх площадках читати не збираюсь. Якось так. Все. Всім до зустрічі. Будуть в майбутньому інші відео. Да. До речі, ви ж знаєте, що я лижник, так? І, в принципі, в січні би мали бути лижі. Немає лиж. Немає лиж. На жаль. Січень – саме найтепліший місяць. Але за рахунок отої всієї теплоти наші воїни можуть перезимувати ту тяжку зараз війну. І в березні буде серйозний наступ. І слава ЗСУ, слава Україні! І ще раз хочу сказати, що мова має значення. Хто б мені б не з чого не, щоб мені не сказали, мова має значення. Мова – це є зародження української культури. Кого банять? Так, скажімо так. Банять в першу чергу мене, коли я починаю розмовляти на російській мові. Всі мої друзі, всі мої знайомі починають говорити: о, там ти сказав якісь там русські москальські слова, так? Мене банять. Якщо, наприклад, приїжджає людина з Києва, там, чи з іншого, наприклад, регіону, не львівський, їй навіть ніхто нічого не скаже. Но самі ж мої земляки, які друзі і так далі, вони мене просто тупо забанять. Тому мій YouTube канал був створений відразу на українській мові, тому що всі мої друзі, всі мої знайомі, вони б тупо мене б отут прибили, забили, тому що мова має значення. І ми у Львові це все прекрасно розуміємо. І я надіюся, що всі громадяни України це зрозуміють. Все, на тому закінчуємо ту розмову, так затягнулася, така душевна розмова. <laughs> Все, до зустрічі, бувайте здорові.